Майбутня мама Марина з Києва з дитинства обожнює морозиво. Каже, на день купує мінімум одну порцію і завжди намагається знайти смаколик зі смаком дині.
Ларьочок був теж в Вишневому, я проходила, і там якраз смак дині, і він мені дуже сподобався.
До того ж, дівчина вже на 9-му місяці вагітності. Тож, аби дати майбутній дитинці найкраще, Марина старається купувати лише натуральне морозиво. Його шукає всюди і перевагу віддає морозиву на вагу.
В більшості це ларьочки, тому що там дійсно якість, і ти можеш попробувати це морозиво, ось його оцінити і потім брати далі.
Оксана – адміністратор кафе «Морозива». Розповідає, їх заклад починав саме з формату невеличких точок продажу на вулиці та швидко отримав шанувальників, що згодом перетворились в постійних клієнтів. Причина успіху, каже Оксана, проста. Вони виготовляють виключно натуральне морозиво.
Наші шанувальники, знаєте, жартують, що тепер вони більш ніяке морозиво не їдять після того, як скуштували наше.
Смаколик у закладі, де працює Оксана, має обмежений термін дії – максимум місяць, та й те за умови зберігання при температурі нижче мінус 18 без розморожування. Все через натуральні інгредієнти – молоко, кава, какао, базилік, цитрусові чи полуниці.
Якщо це зима, то полуниця в нас морожена йде. Тобто ми купуємо фермерів влітку полуницю, самі заморозимо і тобто вже використовуємо свою, не привозимо там з Польщі чи ще звідкись.
Все натуральне і свіже, лише так можна зробити справжнє морозиво, вважають в закладі. Якраз від сировини в першу чергу і залежить якість улюбленого всіми смаколика, розповідає професор кафедри товарознавства, безпечності та якості харчових продуктів Ганна Рудавська. Тож в першу чергу, купуючи морозиво, треба звертати увагу на склад. У доброму морозиві не має бути штучних стабілізаторів та барвників, лише натуральні, а також будь-яких інших жирів, окрім молочних.
Найчастіше це пальмова, кокосова олія, найдешевші олії в світі взагалі.
До речі, ці олії виробник вводить в морозиво штучно.
Знімає вершки, з нього виготовляє масло і реалізує по відповідній ціні. А жир молочний заміняє отаким невідомо яким.
Ще одна порада – дивіться на ДСТУ. Зараз для морозива їх діє три, і найбезпечніший з них – ДСТУ 4733. Він означає, що це морозиво молочне, вершкове чи пломбір, тобто найсмачніше та найнатуральніше. І пам'ятайте, складові ідентичні натуральним, ніколи не можуть замінити справді натуральні складові.
У нас в гостях ведучий програми «Життя без обману» Олексій Душка. Олексій, доброго ранку. Вітаємо в нашій студії.
Доброго ранку.
Так, про морозиво. Значить, чи дійсно, от у нас в сюжеті було, що є все-таки корисне морозиво, яке готують люди, і навіть від гіпертонії допомагає. Чи може бути морозиво корисним? І чим саме?
Якщо ми говоримо про морозиво, яке продається в магазині, я скажу так, що, скоріш за все, це більш продукт задоволення.
Угу.
Розумієш? А там, де у нас плеже, задоволення, так, та там у нас, ну, не все дуже корисно. Якщо ми говоримо просто там якісь заморожені ягоди, фрукти, ну а чому би і ні?
Змішати з справжнім молоком вдома можна зробити.
Ну, змішати зі справжнім молоком, але наскільки це морозиво, ну, в нашому розумінні, так? Можливо, це можна назвати морозивом, тоді це корисно. А в інших випадках це продукт задоволення, там купа цукру, ну, і тут уже далі самі розумієте.
Ну от, ти ринок вивчаєш, ось у нас тут на столі безліч, ну, майже всі види морозива, які можна придбати.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про найпопулярніші і що з цього справжнє морожене.
Ну, як і говорилося в вашому сюжеті, по суті, є три головних стандарти на морозиво. Це морозиво ось таке з надписом ДСТУ 4733, це молочне морозиво. ДСТУ 4735 – це морозиво з сумішшю жирів, так, куди можна додавати рослинні олії.
Ага, хоча зовні вони схожі, ось дивіться.
Так, зовні вони схожі.
Два майже.
І морозиво плодово-ягідне, не таке поширене, 4734 у нього ДСТУ.
Там... Давайте про найпопулярніші, про пломбіри все-таки поговоримо.
Так, якщо ми говоримо про пломбіри, то дивись, от я тобі навіть не переймайся, воно щойно от спробуй просто. От морозиво.
Це в нас,
<laughs> Та все нормально, не переймайся, все буде добре. Так, а тепер це.
ну, непогано.
Да.
Це більш густке.
Бачиш, от навіть порівняй просто колір самого морозива. Ось це морозиво, в якому є рослинні жири, воно трошки біліше, бачиш, ніж ось це морозиво, в якому рослинних жирів немає.
Так. Ось тут немає, ось тут є. Бачите, біле, трішки навіть таке, ну.
Так. Таке жовтувате. Ну, це жир молочний має такий, бачите?
Угу.
Суть у чому?
Суть у чому, розкажи, будь ласка.
Так, суть у чому? Ось тут використовується в ДСТУ 4733, який можете дивитися, там інколи такими маленькими-маленькими циферками пишуть, але треба шукати. Тут не можна додавати рослинні жири, а лише молочні жири. І, що найважливіше, ось спробуй, так, яке ти у нас там вже...
Нехай вже Марина щось спробує, що я все про.
Марина, ось спробуй, так, яке Анатолійович там вже облизував, вибачте, на, ось це, і це свіженьке.
Марина, на, тримай, давай. Ні, це свіженьке, на.
От спробуй різницю між цими двома морозивами. І то, і то пломбір, але, точніше, не то, і то пломбір, це ми так думаємо.
Давай, увага.
Слухайте, це справді продукт задоволення.
Так, от вона зараз їсть морозиво, в якому 19% жирності.
Зараз диви. Ось це на паличці.
Слово «жир», головне слово «жирність», Марино.
А он вже бочки з'являються, бачиш, вона їсть і бочки.
А зараз от давай пробуй.
А це що? Пломбір?
А це наша піддослідна кушає не пломбір, а Боже, як воно? Вершкове морозиво.
Це справжнє вершкове морозиво.
Справжнє вершкове морозиво, просто дивіться, в пломбірі жирність має бути від 12 до 20%.
Так.
У <clears throat> вершковому до, якщо не помиляюсь, від 7 до 12.
Тобто менше, ніж у пломбірі.
Менше, так. І є ще молочне морозиво, там ще менше, але все воно буде за...
Тобто виходить, наче у підсумку Марин, повернемо, чи ти будеш їсти?
А шоколадне вам для експерименту не треба?
Треба, Марина, на, тримай.
Тримай шоколадне.
Ой, бачиш?
Тримай шоколадне, Марин, в тебе сьогодні день задоволень.
Але треба бути уважним. Дивіться, ми дивимось на ДСТУ 4733, 4735, ну, тобто запам'ятовуємо ці дві циферки, 33 і 35. А ще, дивіться,
Тобто ми запам'ятали, дивіться, ДСТУ 4733 – це там, де немає рослинних жирів, а ось цей 4730, хоча вони схожі, ну реально тут ну, 33, а тут 35. Тут є рослинні жири.
так, рослинні жири, які використовують в цьому морозиві, вони нічим не шкідливі, якщо немає гідрогенізованих жирів.
Це запам'ятали.
Це важливо. Якщо ви читаєте, і вам написано, що рослинний жир частково гідрогенізований або гідрогенізований повністю, ну це таке складне слово, але його треба запам'ятати. Якщо ви просто бачите там кокосова олія, нічого в цьому...
Ну, нічого страшного, але нічого хорошого також, в принципі.
Ну, вас же попередили, по суті, 47-33.
Ну, обирати вам. Так, ти приніс фен, навіщо?
Да, обирати вам.
Що будемо проводити експеримент?
Дивись, а ось тут найголовніше, якщо ось в такому морозиві, давайте ми його трошки вичавимо, так, є...
Вичавили, так. Це яке без рослинних жирів?
Так, без рослинних жирів. Але ж ти розумієш, ми живемо в країні, де те, що написано, можна писати на парканах, так?
Абсолютно так.
І як перевірити, чи ось це морозиво просто не обмануло вас і не додали рослинні жири?
І як?
Хоча треба його трошки розтопити. Давайте подивимося, як воно зараз буде танути.
Ну, взагалі морозиво має танути швидко чи ні?
Якщо є... Має. Ні, не швидко, просто має танути. Ну як швидко? В залежності від температури. Дивись, ось це морозиво зараз, воно тане, бачиш, немає води. Воно тане повністю жиром.
Немає.
Якщо я зараз вичавлю ось це морозиво поруч і почну його.
Ну, воно реально відрізняється. Це жовте, а це біле.
Да.
Ну, прямо є різниця в кольорі.
І бачиш, воно навіть швидше їздить по цьому, тому що в ньому купа води, дивись. А це, бачиш, дивись, повільно їздить, бачиш?
А. Тому що вона більш жирна.
Да. А це дивись, тут купа води. Оу, поїхали, катаємось.
Ага, ось тобі і питання, так?
І якщо...
Тобто виходить, тобто це в нас яке без рослинних жирів, воно більш жирне, а тут, відповідно, є вода.
Угу. Ну і наостанок, якщо ми говоримо про морозиво плодово-ягідне, дивіться, ну ось це, по суті, лід, насправді, заморожений.
А багато хто думає, що плодово-ягідне або сорбети – це взагалі супердієтичне, можна їсти скільки захочеш.
Якщо ви самі його зробили, знаєте, з чого воно зроблено, чому би і не спробувати? Ну, якщо це ягоди, якщо там мало цукру, і ви отримаєте цукор лише з ягід, то це, ну, чому би і непогано, так? Але якщо ми говоримо про, ну, схожі от морозива, так, треба дивитися склад.
Кольорові такі, яскраві.
Якщо ви хочете отримати повністю ягідне, так, от я, наприклад, навіть оце, мені здається, більш ягідне. Бачиш різницю? У мене
Ну, схоже на сорбет справжній.
І воно таке кисленьке.
Ну, а тут, ну, насправді не дуже схоже.
Так, схоже, а тут просто читайте склад. От подивись зараз на Марину. Отак, да.
А Марині просто подобається експеримент, вона з'їла вже і з рослинним жиром, і без рослинного жиру. Ви знаєте,
Просто треба читати уважно склад. Ось такому. Мені сподобалось просто.
Правда?
друзі, до речі, українець з'їдає в середньому на рік до 2,5 кілограмів морозива. Причому влітку під час сильної спеки українці з'їдають його в 10 разів більше, аніж навіть взимку. Майже половина всіх українців любить морозиво у стаканчику. На другому місці за популярністю йде морозиво на паличці, його полюбляє третина громадян. На третьому місці ріжок, а от найменше в Україні люблять брикетне морозиво, йому надають перевагу менше 10%. Одним словом, бачите, все-таки ось це морозиво в стаканчику, яке ми сьогодні коштуємо, це найпопулярніше, однозначно.
Так, але найголовніше, навіть от купили ви 4733, 4735, ну відчуєте ви там якусь різницю в смаку, якщо вона буде.
З ним ми розібралися. Угу.
Найголовніше – це не купляти підтале морозиво. Тобто, ось дивіться, <clears throat> в магазині куплено одне й те саме морозиво. Ой, вибач, я тебе вимаз.
Кутьош, нічого страшного.
Тримай. Ось дивіться, зверніть увагу на ось цей факел, який є у цього морозива.
Я як статуя свободи сьогодні.
І дивіться на ось це.
Так, ну це у тебе підтануло. Це що означає?
Це означає, що там вже почалися розвиватися різні бактерії, і якщо його розморожували кілька разів і потім заморожували, ну, тобто вимикають холодильники на вечір, на ніч, так?
Або випадково десь забуло, ящик стояв.
І вмикають. Так. Або дивіться, ось,
Тобто, якщо воно підтануло, то це вже ми не беремо таке морозиво.
да, ось бачите, те саме і тут. От відкриваємо, тут у мене, бачите, горішки лежать і чітка форма, структура морозива, а тут уже підтале.
От бачите, підтануло. Так.
Якщо ми бачимо, що це морозиво підтале, або беремо отак от і стискаємо морозиво в магазині і відчуваємо, що воно м'яке, ми це морозиво не беремо.
Воно м'яке. Угу.
Тому що ось це якраз буде шкодити нашому здоров'ю. Там вже розвиваються патогенні мікроби і, ну, самі знаєте, що далі буде.
Розібралися. Одним словом, друзі, з ДСТУ розібралися, з морозивом розібралися, тепер ви точно все про нього знаєте. Ну і хотілося сказати, що, звичайно, як завжди, Олексія Душка можна ще почитати в КП «Україна».
Так, там буде стаття про кетчупи. Я, до речі, чесно кажучи, вам не скажу, що прихильник кетчупів, але я більш люблю помідори натуральні. Але люди, які обирають кетчупи, мають знати, що не завжди там помідори, дуже часто там яблучне пюре, наприклад.
В кетчупу?
Ну, а чому би ні?
Все почитаємо обов'язково, друзі. Нагадаю, що наші питання відповідав ведучий програми «Життя без обману» Олексій Душка.